Так, друзі, е, буду відправляти е, книги, е, буду запаковувати е, ось такого е, плану. Е, Мене людина спитала, чи нема в мене чогось про метрополітен. Е, У мене була ось така книга про харківський метрополітен. Його написав робітник е, цього закладу. І тут різна така історична інформація, фотографії про те, як були відкриття, про робітників метрополітену. Ось така ось е, книга. Коштувала вона вісімдесят. Далі пам'ятники е, Києва також буду відправляти сто. І Харків сьогодні, е, альбом шістдесятих років двісті п'ятдесят. Колись я оце зимою його е, знаходив. Стан у нього не дуже, є і плями, є і потертості, є і втрати, але е, людина погодилась. Добре, ви книги читайте, ніякому разі не викидайте. Дякую.